Доброго дня, шановні земляки. Військові у нас завжди з'являються внезапно.
Добрий день.
І так повинно бути, да?
Та чого ж не?
Але сьогодні приємний такий привід. Оця техніка для вас.
Так, техніка для нас. Ми щиро вдячні громаді, вдячні голові, що завжди нас підтримують, як то кажуть, чи можуть. Можемо тільки сказати, що дані транспортні засоби будуть використовуватися по призначенню. Ну і я більш ніж впевнений, що спасуть не одне людське життя. Всім дякую.
А ви можете, можете назватись?
Сергій мене звати.
Скажіть, а от саме така техніка, вона де використовується найбільше?
Найбільше використовується при підвезенні якихось товаро-матеріальних цінностей, води, продуктів харчування для евакуації, от таких речей.
Тобто вона не, не поступається автомобілю, джипу?
Вона набагато краще, тому що вона менше, менше її видно і вона швидкісніша десь в якихось посадках і так далі.
Ясно. Ми зустрілися з людиною, яка також сьогодні приймає цю техніку, і дізналися, що техніка класна, але ще дещо треба. Богдан, скажіть нашим землякам, що треба ще до цих квадроциклів?
Ми потребуємо металу для того, щоб обладнати їх ще причепами додатково.
Яке це скільки міліметрів метал, які розміри, що воно?
Метал розміри треба провести проміри на даний момент, уточнити.
М.
Але в основному профільна труба і листова сталь. Одиничка товщиною один міліметр по листовій сталі, можна сказати.
Я зараз хочу, щоб слухали нас всі мешканці Золочівської громади і підключилися до цієї справи. І сам підключусь. Дякую вам за те, що захищаєте нас. Хай Бог вас оберігає.
Дякую вам.
Віктор Миколаївич прибіг до вас в кабінет, бачив хлопців щасливих на площі в Золочеві, два квадроцикла. Хлопці, <laughs> ну, ви, вони як діти і такі радісні, знаєте, я не міг пройти повз. Що то за техніка?
Слава З С У. Ті підрозділи, які знаходяться і у нас тут на, на ділянці Золочівського напряму, і там, де наші земляки воюють в бригадах, ми стараємося допомогти всім необхідним.
Mm.
Ну, до нас дійсно звернулися хлопці, які на нашій ділянці знаходяться, придбати. Ми це зробили, купили. Окрім того, найближчими днями ми ще врушимо чотири автомобілі Toyota Hilux для тих бригад, які у нас е, знаходяться, і ті, які в Харківській області знаходяться.
Ого. Mm.
Багато наших земляків, які знаходяться в цих підрозділах. І тому це дуже важливо, коли ми передаємо е, таку техніку, не тільки техніку, і сітки, і все необхідне, що потрібно для наших козаків. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім волонтерам нашої Золочівської громади за їхню працю, за те, що вони молодці, за те, що вони допомагають. Ми разом. І мені приємно те, що, знаєте, я не розділяю, чи це громада, чи це звичайні наші люди або волонтери, ми всі разом робимо добру справу. І мені приємно те, що там телефонують Віктор Ніколаєвич, там співробітники селищної ради допоможуть, безумовно допоможемо. Ми завжди поруч З людьми, як ми були з двадцять другого року. Саме головне, ви от почали, щоб хлопці щасливі і веселі. Ну, дуже важко, бо постійні втрати. Ми на тому тижні, на жаль, отримали дві, два сповіщення, два наших земляка пропало безвісті. Ще один, який був пропавший безвісті, він, дякувати Богу, що він, він в полоні. Скоріше б закінчилася війна і наші герої повернулися додому, щоб у нас було українське чисте мирне небо.
Дякую, Віктор Миколаївич, дякую хлопцям від нас усіх за те, що вони нас захищають. Вони такі вдячні нашій громаді, але я кажу, хлопці, ну хіба це нам треба дякувати? Треба думати про вас і дякувати вам. Велика вам подяка за те, що ви робите для нашої громади, для України.
Дякую, дякуємо вам.
Хай береже вас Бог. До нових зустрічей.
Дякуємо.